Всім привіт! Ви на каналі Florium, мене звуть Наталія, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому важливо і взагалі навіщо викопувати цибулини тюльпанів і коли це робити. І перед тим, як ми розпочнемо, я одразу запрошую вас підписатися на наш канал, поставити лайк і будемо починати. Отож, чому важливо викопувати цибулину тюльпанів? Тому що кожного разу, коли садівники садять гарну цибулинку, вони розраховують на те, що вона обросте дітками, і на наступний рік у них буде ще більше цього класного сорту. Але не завжди так стається, як нам хочеться. Зазвичай садяться тюльпани в досить таки щільній посадці, і коли вони обростають ще дітками, ну їм там взагалі немає місця всім, і вони не можуть нормально розвиватися. Саме тому часто утворюються грибкові інфекції. Це, напевно, найнеприємніше, що тільки може бути, тому що можуть просто згинути, знищитися всі тюльпанчики. Ну і, звичайно, це те, що з цих маленьких цибулиночок дуже мало коли з'являється одразу бутончик. Їх краще всі розділити, дорослих окремо, маленькі окремо, і тоді у вас будуть і пишні красиві тюльпанчики, і молоденькі ці ж сорти. Коли викопувати тюльпани? Те, що найчастіше запитують усі садівники, такого ідеального дня взагалі не існує. Ну, тобто, знаєте, одного, коли ось прийнято його викопувати. Такого немає, але найідеальніший час – це від червня і аж до середини липня. Також варто зважати на стан рослин, потрібно дочекатись моменту, коли зів'яне 2/3 всієї зелені, а стебло стане м'яким. З цього моменту і до повного пожовтіння починається найкращий період для викопування. Після того, як ви викопали тюльпани, з них слід прибрати залишки землі і обдивитися. Якщо у вас є пошкоджені цибулинки, їх краще одразу прибирати, тому що нічого з них не буде. Також, якщо ви маєте цибулинки, які вражені якимись хворобами, теж одразу їх прибирайте. Нам потрібні красиві, здорові цибулинки, які ми залишаємо на свіжому повітрі на 1-2 дні, щоб вони гарно просохли. Потім можна їх і варто їх замочити фунгіциди, це також може бути марганцівка, дати їм висохнути, і ось уже сухенькі, красиві цибулинки ми з вами будемо зберігати. Найкраще їх можна зберігати це в папері, це може бути крафтовий папір, це може бути газетний папір, це може бути пергаментний папір, або ж навіть можуть бути, знаєте, такі бумажні пакетики, в яких зараз зазвичай ми можемо купувати в магазинах, так, будь-що. Ось такі пакетики теж підійдуть. Зберігати їх найкраще буде в прохолодному темному місці. Це можуть бути погреб, це може бути льох, це може бути навіть холодильник.
Бажано, щоб там була температура плюс 1, плюс 5 градусів. І час від часу перевіряйте їх, не відкладайте їх до осені, тому що вони можуть, по-перше, почати проростати, якщо у вас надто тепло. По-друге, там може з'являтися конденсат. І от якщо він з'явився, ви бачите, замініть на сухий новенький папір. Також можна зберігати тюльпани, пересипаючи їх тирсою. Для цього вам знадобиться пластиковий ящик або дерев'яний. Ви викладаєте шар тирси, пересипаєте тюльпанчики і так робите кожного разу. Але теж не забувайте за ними слідкувати і дивитися, як вони там почуваються. Дуже мені сподобався ще один метод – це в яєчних лоточках. Ну це просто краса. Ви їх складаєте, лоточки вже одразу з паперу, який потім навіть одразу вже можна так і висаджувати. Я думаю, ви теж такі методи бачили. Просто чудово. Я цього року теж так робила. Відкриваєте, дивитеся, як там почуваються цибулинки. Вони всі лежать окремо і виглядають там просто прекрасно. Тому обирайте метод, який вам найбільше сподобався. Я була дуже рада тут з вами поспілкуватися і чекатиму вас в коментарях, тому що нас дивляться дуже досвідчені садівниці, які надають багато корисних порад. Тому пишіть, як ви зберігаєте, які ви маєте секрети по вирощуванню тюльпанів. З радістю це все прочитаємо і будемо використовувати це також.